Дуже така цікава інформація була, що росіяни типу поміняли стратегію, тепер ідуть на Запоріжжя З боку значить, Дніпропетровської області заходять, з Тернувате.
Мгм. Мгм.
Як буде це їхнє просування? Наскільки воно буде успішне їхнє?
Я думаю, что они просто связывают провокацию со станцией как раз-таки с движением ЗСУ на запорожском направлении, потому что только что карты открыла, а здесь показывают, медведь тут падает и так далее. То есть это вот какие-то движения будут наступательные, ну, контрнаступление, типа того что-то.
Мгм. Я поняв тебе. Ну, тобто, щось чекать там на тому напрямку, любесеньки, чекайте, не форсим события. Марія, багато заяв сьогодні було від військових, що росіяни поміняли стратегію і йдуть в бік Запоріжжя з боку Дніпропетровської області. Давай подивимося, це їхнє просування з Дніпропетровської області на Запоріжжя через Тернувату, от тим боком вони йдуть. Як у них піде це просування?
Через Днепро, да? Днепропетровская область, точнее.
Ні, ну, з Дніпропетровської заходять, а потім повертають на Тернувате і йдуть на Запоріжжя. Між Покровське і Тернуватим.
Это подтвержденная информация?
Ну, багато ЗМІ про це пишуть, і телеканали, ну, і люди, наче і від імені військових заявляють цю інфу.
Ну, а вопрос какой? Ну, они вот идут шестерки, и что?
Чи підуть, дійдуть вони до Запоріжжя?
Ну, пиковый валет нет.
А, такий варіант. Мгм.